Привіт усім з Одеси. Так, приїхали. Так, ялинка у нас ще стоїть. Новий рік продовжується. Ну і тут теж. Ходімо. Привіт усім з Одеси. Вітаю усіх! Пропоную вам піти сьогодні незвичним маршрутом. Незвичним для мене, а для вас тим більше. Тож ходімо. Що хочу сказати. У нас в Одесі декілька днів підряд зранку дуже сильний туман. Настільки сильний, що я, допустим, не бачу навіть сусідніх будинків. Ну, але вже ближче до 12, то воно так потрошку розходиться і більш-менш якась видимість з'являється. Я зараз йду по вулиці Люстдорфська дорога або Чорноморська дорога. І так, і так, в принципі, правильно. Температура повітря десь, я думаю, 3-4 градуси тепла. Ну, така погода там. Для Одеси вона звична. Хотілося б, звичайно, нам сніжка, але сніжок нам сниться тільки у снах. Так що такі справи. Так, у нас тут по ходу Таврія В. Якщо ви знаєте, це одна з найкрупніших мереж торгівельних в Одесі. Таврія В. Ну, а я зараз рухаюся у сторону в сторону Левітана. А там іще трошки далі, далі побачите. Електротранспорт зараз у нас безперервно рухається. Трамваї, бачите, зустрічаємо як старенькі, так і новенькі, різні їздять. Проїзд у трамваї зараз 15 гривень.
У маршрутках 20 гривень. Подорожчав. Значно подорожчав, бо трамваї були по 8 гривень, зараз 15. Ось такі будинки по Люстдорфській дорогі в районі п'ятої станції Люстдорфської дороги. Ви знаєте, тумани ще таки є. Подивіться, ось стоїть будинок. Верху його зовсім не видно у тумані. Бачите? Так, а тут у нас був приватний сектор. А вже, дивлюся, будується багатоповерхівка на цьому місці. Бачите, далі воно йде приватний сектор. І тут такі старенькі будиночки. А тут уже будується багатоповерхівка. Отако. Ось в таких будиночках живуть люди. Таке подвір'я у них. І це по Люстдорфській дорозі. Між п'ятою Фонтана і Левітана. Між п'ятою Чорноморською і Левітаном. І ви знаєте, щось мені так здається, що скоро і цих двохповерхових будиночків теж не буде, а теж забудують багатоповерхівками. Щось мені так здається. Будинок у тумані. Вже доходжу я до Левітана, але нам потрібно далі. Так, і на цьому перехресті я повертаю наліво. Ось у нас цей будинок, який у хмарах. І йдемо по цій вулиці. Ви знаєте, мені подобаються більше не такі будинки, там, де 25 поверхів, а ось такі. 4 поверхи. Класно. Більше і не треба. Таке мені подобається. Так, ну а ми ходімо далі по цій вулиці. Ага, і цей будиночок, що мені подобається, <laughs> називається Клубний дом. Ну, губа не дура, да? Живу я в 16-поверхівці. Так, а вулиця називається Костанді. І ось по ній ми зараз будемо йти кудись туди. Ну, що я хочу сказати, той, хто місцевий, то той вже здогадався, куди ми йдемо. А я вам хочу показати, дивіться, такий цікавий дерев'яний будинок. Взагалі дуже полюбляю ходити приватним сектором. Усі будинки різні. <laughs> Мені так цікаво роздивлятися, дивіться.
Прикольно. Такі башенки на будинку. Замок. Цілий замок. Ще мені подобається оцей наш плющик. Круглий рік він зелений. У нас біля будинку теж такий є. Прикрашає. Ось такий будиночок. Явно тут надстроювали для того, щоб здавати в оренду відпочивальникам. Ще мені подобаються такі арки. А ще мені подобаються ось такі балкончики з панорамними вікнами. А подивіться на цей будинок, який він незвичний. Виділяється з основної маси. Ну, всі різні. Цікаво так подивитися. Ось все продається теж, мабуть, типа. Да, ну цей, звісно, замок-замок. Да? А тут власники прикрасили до свята і ще не прибрали. Дивіться, який годинничок. Мабуть, із зозулею. Ось так собі люди прикрашають свою оселю. І сосни, і сосни. Багато хто садить сосни. Подивіться, навіть шишечка ось є. А пахне клас. Багато хто садить, дивлюся, сосенки. Так, тут казковий. Що казковий? Чи санаторій, чи що? Чи будинок відпочинку? Не знаю. Тут ось такий замок. Ходімо далі. Ой, дивіться. Посеред зими зелене листя. Геть зелене. Іначе воно наче тільки розпустилося. Уявіть собі. Більшість дерев гола, а цей зелененький стоїть кущик. 185-та маршрутка тут їздить.
А це тут щось таке, не знаю, щось таке страшне, занедбане, мабуть, якийсь старий санаторій чи що. Ну, ви бачите, да? Які будівлі і яка територія. Угу. Детский оздоровительный центр, юний судоремонтник. Все зрозуміло. Дивіться, яка тут краса. Апартаменти. Шельман. Так, ну це вже явно для туристів. І ми з вами, друзі, зараз виходимо на Фонтанську дорогу. Вийшла я ось з вулиці Костанді на Фонтанську дорогу. І вирішила я йти у сторону 13-ї фонтана. Так, тут колія для трамвая. Повинен їздити 18-й трамвай. Ну, побачимо, чи їхатиме він, чи ні. Цей 18-й трамвай поїхав таки. Таки він їздить. Друзі, пройшла я практично 300 кроків і вийшла типа до моря. Виходжу, а моря не видно. Ви бачите море? Я ні. Подивіться, який туман стоїть. Ось Фонтанська дорога. Ось будинок на схилі. І ось тут повинно бути море. А його нема. Нема, нічого не видно. Ось так. Стоять у нас лавочки для того, щоб милуватися морем. Але моря не видно. Будемо йти до якогось спуску. І взагалі, дивіться, ви бачите, який туман біля моря?
Отам вдалині. Дійшла я до ресторану «Ріф». Подивіться. Подивіться, який туман, як будинки видно. Так, ну зараз будемо спускатися до моря. Зараз трошки повернуся. Там я бачила сходинки. Буду спускатися по тих сходинках. Ось такий ресторан. Це їхні літні площадки. А я зараз буду спускатися цими сходами. Буду рахувати. Так, я вже спустилась на трасу здоров'я. Ось до цих готелів, які ми бачили там. І ще не все, 213 сходинок. І ще треба вниз. І вже трошки видно море. Вже його добре чутно. Спускаємося ще.
С мамой. Мама уезжает. Я, естественно, мне никто не
262 сходинки до самого верху, до Фонтанської дороги. Так, і ми вийшли на набережну. І ось море. Дивіться. Моря ми бачимо трошки, тому що густий туман. І море хвилюється. Боже, як це хвилююче таке бачить. Голуби сидять. Собака ганяється.
Море в тумані. Пірса майже не видно. Собака ганяється вздовж берега. А зараз просто послухайте море. Водичка прозора, чиста, приємна, але ж холодна. Читала сьогодні в новинах, що від затонулого російського танкера мазута дійшла вже до Одеси. І це навіть загрожує нам катастрофою екологічною. Боже, не дай Бог. Нічого доброго од них нема. Одна тільки гидота. Будемо сподіватися, що цього не трапиться. Дуже цього хочеться. Отак, друзі. Сьогодні виглядає море. Туман і хвилі. Ну, я би дитину не вела в таку погоду на пірс. Ну, не знаю. І чаєчка прилетіла. <laughs> Прилетіла мені попозувати.
Бачите? Да. Туман сьогодні. Готелі виглядають як примари якісь у тумані. О, таксочка побігла. Так люблю такс. Вони так смішно бігають. І люди ходять понад морем, не дивлячись ні на яку погоду, наче їжаки в тумані. Пляж ресторан «Кораблик» сьогодні пустує. Ну, по-перше, сьогодні робочий день ще. Ну, а по-друге, туман, сирість. Я не знаю чого. Ну, але я його вперше бачу, що тут пару дітей воно катається, а загалом то пусто.
Чаєчки, море. Море чудове завжди. Так, доставляю вам моречко прямо вам у смартфон. Беріть, доставка безкоштовна. Насолоджуйтесь, лікуйте душу, нерви, серце. Ось так сьогодні біля пляжу ресторану «Кораблик». Я сказала, що мало людей. Я помилялася. Людей у самому ресторані повно. Просто сьогодні на березі мало. Оно, бачите, повний забитий ресторан. 13-та фонтана, пляж ресторан «Кораблик» з пірса. Трошки людей сидить. Ну, вітер сьогодні, вітер, і дуже сиро через туман. Але людям видають пледи, вкриваються пледами і упорно сидять дехто і біля моря. А водичка сьогодні прозора, чиста, подивіться, кожну мушлю, кожну песчинку видно. Прозора, чистенька, приємна, заворожуюча. Так і хочеться в неї зануритися. Але ж, повірте, дуже холодно. Дуже холодно. Моречко, я тебе люблю. Їжте, мої малесенькі, їжте. Ви голодні, вам холодно. Мої гарнюні. Так, голубі, киш. Я горобцям кидала. Так, а ну киш.
Ну, голуби не дадуть горобцям поїсти. Бачите, що робиться. Щас. Треба тим окремо кидати, тим окремо кидати. О, Боже. Зараз я манюньким кину трошки. Ось таке, друзі, сьогодні море. Моречко сьогодні ховається в тумані. Така прогуляночка у нас сьогодні з вами получилася. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталія Височина, заходьте до мене, дивіться мої відео, я вам дуже буду рада. На цьому прощаюся з вами. Пока-пока, до нових зустрічей. Ось так красиво ліхтарики горять біля ресторану «Кораблик». Я вже направляюся додому, друзі. На цьому я з вами буду прощатися. Пока-пока, до нових зустрічей.